Привіт, я Alex Russo, і я пам'ятаю, як ви мені писали, щоб я зробила огляд на частини своєї колекції. Я вас почула і я продовжую це робити. Сьогодні в цьому відео я вам представлю чудову книгу під назвою «Диво для Флори». Дана книга є однією із колекції Winx Love, всього шість книг на цю тему. Книжечка переважно оформлена в зеленому кольорі, саме цей колір ми зазвичай асоціюємо з феєю природи. Давайте поглянемо, що знаходиться всередині книги. Щойно ми її відкриваємо, нас зустрічають сама романтична пара Winx – Flora і Гелія. Найцікавіше відбувається далі. Це історія, яку розповість ця книга. У ній розповідається про наближаючу річницю Флори і Гелії. Через трагедію, яка трапилася в лісі, річниця пари і ліс опиняються під загрозою, і тільки Winx можуть все виправити. Що вони зроблять, щоб все виправити, і чи відсвяткують Flora і Гелія річницю, для цього потрібно дочитати історію до кінця.
You've got my heart. I'll never lose because now I'm close, closer to you. My strength, my power comes from you. Now I understand the truth that you gotta believe. You gotta believe. You and me always have one single destiny. You and me were meant to be.
Також в книзі є багато яскравих великих картинок, щоб читач міг краще уявити собі події, які відбуваються в книзі. Розмір шрифта у книзі досить великий, так як книга призначена для читачів молодшого шкільного віку. Великим плюсом є те, що книга перекладена на українську мову, через це її стає читати набагато зручніше. Ось така чудова книга із колекції Winx Love я сьогодні вам показала. Я вам дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Також не забувайте про мій TELEGRAM CHANAL. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.